Там біля тополі калина росте, а мені очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Король Віталій Вікторович загинув 28 серпня 2014-го, 19 років.
Сизоненко Олег Миколайович загинув 10 лютого 2016, 48 років.
Тимощук Микола Петрович загинув 2 червня 2018-го, 60 років.
Ремезас Дмитро Олегович загинув 27 липня 2018, 31 рік.
Деркач Максим Олександрович загинув 6 червня 2022-го, 22 роки.
Скочко Владислав Олександрович загинув 2 жовтня 2022, 29 років.
Шаблій Денис Валентинович загинув 28 жовтня 2022-го, 35 років.
Супрун Олександр Анатолійович загинув 23 січня 2023, 20 років.
Єрмаков Андрій Вікторович загинув 26 травня 2023-го, 52 роки.
Білий Олександр Сергійович загинув 29 червня 2023, 37 років.
Коптяєв Станіслав Юрійович загинув 25 вересня 2023-го, 29 років.
Пучков Роман Володимирович загинув 28 листопада 2023, 39 років.
Кудрявцев Владислав Володимирович загинув 1 січня 2024-го, 28 років.
Репетій Сергій Вікторович загинув 3 лютого 2024, 35 років.
Хитрий Павло Григорович загинув 25 березня 2024-го, 54 роки.
Шуманов Володимир Вікторович загинув 21 травня 2024, 52 роки.
Шкряб Євген Іванович загинув 20 липня 2024-го, 53 роки.
Запорожець Олексій Володимирович загинув 28 серпня 2024, 41 рік.
Бондарєв Роман Сергійович загинув 1 вересня 2024, 26 років.
Федоров Богдан Олександрович загинув 7 січня 2025, 37 років.
Скрипка Дмитро Вікторович загинув 14 лютого 2025, 40 років.
Вже й пропали сліди у полях і долинах, зникли безвісти хлопці в бою на війні. Вас чекає додому велика родина, і в молитвах надіємось, ви всі живі.
Кравченко Олексій Олексійович.
Ільченко Олександр Володимирович.
Кошовий Віталій Миколайович.
Майдак Володимир Миколайович.
Ступін Василь Васильович.
Шевченко Юрій Іванович.
Яковенко Михайло Миколайович.
Гусів Дмитро Юрійович.
Череп Сергій Олександрович.
Зозуля Євгеній Олександрович.
На тебе чекати, де ж ви наші герої?
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.